Доброго дня! Сьогодні познайомлю вас з інтегрованими датчиками сигналізації вже в вікна. Така історія має безліч своїх переваг, на відміну від деяких аналогів. Такі, які ви могли безпосередньо зустрічати в будь-яких закладах, які не вписуються в певні інтер'єрні рішення. Дані датчики сигналізації, ну, в першу чергу, вони е, мають сертифікати Еф Те Розенхайм, на відміну від інших аналогів, і те, що їх непомітно зовні. Отож, розповім про це все детальніше. Звичайні герконові датчики, вони фіксують положення лише або закрито, або відкрито. Насправді в вікні є набагато більше положень. Отож, є положення замкнуто, це коли ручка внизу, є відімкнуто, відкрито, закрито, а також режим провітрювання та режим мікровентиляції. Наші датчики, вони дозволяють, окрім того, контролювати положення ручки. Тобто, якщо ручка не замкнута, не в замкнутому положенні, відповідно, ми не зможемо здати цю всю історію під охорону. Якщо ми не дозамкнули ручку, такі варіанти трапляються на виходах на терасу, оскільки там є балконна защіпка, яка фіксує стулку в положенні закрито. Тут, поки ми не довернемо ручку до кінця, під охорону ми не здамо. Плюс можна налаштувати додатковий режим або протокол застосувати «Я вдома», якщо ми хочемо приток свіжого повітря, але при тому всьому, щоб контур вікон був під охороною. Датчики виглядають ось таким чином. Також ці датчики за рахунок того, що мають досить маленький діапазон спрацювання в межах трьох міліметрів, вони працюють ще й на виважування. Тобто, як тільки злодій починає маніпулювати зовні з вашим вікном, виважувати, намагатись його, відповідно, зразу йде сигнал на пульт охорони. І в охоронної компанії шанс затримати злодії під вікнами наближується до ста відсотків. Звичайні герконові датчики цього не забезпечують, оскільки в них досить великий діапазон спрацювання. Плюс до того, не буду розповідати як, але їх досить просто знешкодити. Це рухомі датчики від in-house, тобто вони пройшли сертифікацію на відміну. Ну, в нас в Україні взагалі в законодавстві не, немає ніяких вимог стосовно сертифікації датчиків сигналізації. Є ряд там всяких інших історій, не буду знову ж таки там називати якісь певні бренди. Але, ну, і бездротові всякі на сьогоднішній момент Wi-Fi. Да, ця історія має ряд своїх плюсів. Тобто, якщо е, охоронна компанія не добуває фізично по локації, там на, на місце, яке, яке потрібно забезпечити охороною, тоді, да, хоча б повідомлення буде якесь приходити на телефон.
От. Але жоден з державних або потужних об'єктів не оснащені на сьогоднішній момент бездротовими датчиками. Це виключно тільки дротові історії. Тут, знову ж таки, є передбачена система так звана антисаботаж. Бачили, як в фільмах, коли пробують знешкодити якусь вибухівку і там по черзі перекусують якісь дротики. Тут, ну, по такому самому принципу. Тобто, якщо навіть злодій добрався до пульта охорони, він не знатиме, який чітко перекусити дрот для того, щоб вона не спрацювала. Якщо у вас виникла потреба в забезпеченні вашого будинку, офісу, будь-що датчиками сигналізації, звертайтеся в компанію Wintera, запропонуємо гарне по інтер'єру і функціональне рішення з датчиками рухомими від компанії Wienhouse.